Fort.Missia дві тисячі одинадцять. Кажуть, секретна робоча назва цього фестивалю – Fort Місиво дві тисячі одинадцять. Для того, щоб працювати на ньому, цей фестиваль, звісно, постійно розширюється, нам довелося засукати не тільки рукави, але й наші штани.
Старовинний танець гуцульський.
Так, довкола, як ви здогадались, саме болото. Воно зробило цьогорічний фестиваль найатракційнішим з усіх. Проте, як ви, напевно, теж здогадались, справжнім фестивальникам болото й дощ не завада. Окрім того, тут є і свої позитиви. Від такої погоди геть порозлітались комарі, а деякі мешканці наметів завдяки дощу більше часу змогли провести разом.
Ну, мелодії такі.
Смачненького! Звідки ви є?
Ми з Донецька.
Власне, з Донецька, так?
Ми з Донецька.
Я з Макіївки, Донецька область.
Як вам тут?
Донецьк. Прекрасно. Нам тут прекрасно вже третій рік. <laughs> У нас, наприклад, коли їздимо по фестивалям, ми завжди шкодуємо, якщо ми не встигаємо на якісь майстер-класи піти і щось зробити, бо ми сидимо біля вогнища, спілкуємося, бо тут збираємося, ну, своєю компанією великою всієї України. А цього року, власне, завдяки такій погоді, все прекрасно. Ми собі спокійно сидимо біля вогнища, бо окрім того, що вечірня програма, вдень нічого не відбувається. Тому на, нам тут. <laughs>
Така погода диктує і свою практичну моду. Нам стрілися принаймні три хлопаки у шотландських кілтах.
З однієї сторони, в джинсах зручніше і тепліше, а з другої сторони, перше, кільт — це не тільки є традиційний одяг Шотландії, це був, було привілеї кельтських воїнів. І що саме цікаво, якщо звернути увагу на історію України, то серед гуцульських строїв до бойових м, нарядів також належить щось подібне до кільту. Ну, тобто червона волокняна тканина, яка обгортувалась на ремінцях, так як кільт, і шкіряні камізельки. Плюс бартка дуже похожа на кельтське топірище, якщо порівняти. А саме для такої погоди цілком і повністю.
Але
Його легше сушити на вогні, ніж джинси. Та й тим більше глину легше відіпрати.
Проте дехто дотримується ще екстремальнішої фестивальної моди.
Юрко Вовкогон, відповідальний на Fort.Missia за долю Всесвіту, змінив цього разу свої звичні сандалі і гумаки на взуття Адама. Чому так сталося?
Ну, зустрілися ми двоє з Адамом. Адам каже: почекай мене тут, а я збігаю в кнайпу. І пішов, і пропав. Ну, я взяв його взуття і тепер ношу, чекаю, поки він вернеться за ним.
Як це трошки лікує, болототерапія чи як це? Грязові ванни?
Ну, тут багато охочих на фестивалі прийняти грязові ванни. Наскільки бачу, то лікує, бо люди третій день залишаються на фестивалі і їхати явно не Та, звичайно, тільки очі світяться.
Дуже помічне. Звернемо свою увагу, власне, на події фестивалю.
Кожного року програма розширюється, кількість учасників зростає. Цього року у нас більше ста п'ятдесяти учасників. Сильно розширилася театральна сцена, виступи театру вогню міста Люблін, який приїхав ще за тиждень до фестивалю і проводив майстер-класи для дітей села Поповичі. Тобто творив вогняну команду села Поповичі. Дуже багато поетів приїхало і письменників українських, таких як Ірванець, Юрко Іздрик, Володимир Яворівський, Олег Лишега.
Навіть такі серйозні. А що вони тут роблять? Як вони на це все дивляться?
І нічого, здається, люди старшого покоління нічого, тримаються, тішаться, <laughs> співають, ходять разом.
Розмовляємо тут із усе більшою кількістю класиків на фестивалі. Зараз це Олександр Ірванець. Привіт!
Так, добрий день всім, добрий день глядачам. Ми на Fort.Missia. Добре, що нас не знімають нижче пояса.
Е, там, там внизу болото насправді. Е, Багно.
Ну.
Багнюка, грязюка. Е, про творчість. Е, поетів переважно і письменників надихає гарна погода, гарна природа. Е, як працюється з болотом? Чи це надихає на щось?
Це абсолютно нормально, тому що болото – це нормальний стан українського суспільства останні років п'ятнадцять. Я особисто збираюся читати вірші. Маю тут свою збірку «Мій хрест», і навіть п'ять чи шість примірників я буду продавати з естради за якнайвищу ціну. А поза тим я читатиму нові свої вірші і, ну, не знаю, якщо треба, я можу прочитати, але це займе певний час.
Куди підуть гроші за, за найвищу ціну?
Мгм. Е, я їх ще не отримав і тому не подумав. А загалом роздам борги. Боргів набагато більше.
Цього року ми маємо театральну і літературну сцену два в одному. І тут є кілька проєктів. По-перше, це є Драма ю ей, фестиваль на Fort.Missia, який має кілька своїх підрозділів. По-перше, це є поети читають драматургію. Галка Крук, Остап Сливинський, вони вибирали п'єси, які, на їхній погляд, є найцікавішими, найважливішими для них, і пробували їх запрезентувати.
А також є, власне, конкурсна програма Драма ю ей, яка підбивала підсумки, власне, на цьому фестивалі. Було оголошення вчора конкурсу, перше, друге, там, третє, третє місце, кілька театральних постановок, а також виїзний кабі крапка нет кабінет, який зараз, власне, одна з акцій якого, власне, тепер, коли я даю інтерв'ю, відбувається.
Мала сцена притягувала до себе не лише прихильників літератури і театру, але й кіна. Саме тут вечорами письменників і акторів змінював екран від кіноклубу Олега Яськіва. Традиційна частина фесту – інсталяції. Вони подекуди переплітаються з перформансами. А тут напроти малої сцени ми зустріли одного із молодих авторів, який продемонстрував свій перформанс.
Власне, ідея полягає в тому, щоб з глини зробити глину, землю вернути до землі, показати ці шари, там початок, то трава і якісь е, ґрунти та, донизу.
Традиційно інсталяції переплітаються тут ще із рельєфом. До прикладу, ця під назвою «Ізоляція. Земля». А це місце цьогоріч є найдальшою екскурсійною точкою Fort.Missia.
В цьому році хочу сказати, що ми відчистили дві, е, два схрони. Це схрони для персоналу, тобто коли йшли бойові дії, вони від гармати ховалися в тих схронах. Ми відчистили на шостому Fort козирьочки з моху, де тепер воно дуже гарно виглядає, ну, бо це було з мохом заросше в хащах. А мій син безпосередньо і чистив, і палив, і різав, і все інше.
Задоволений син?
Син задоволений дуже, і найголовніше мені, як батькові, що ним задоволені. Сказали, що, бо всі ж ми дорослі вже, а він ж восьмий клас, ну сказали, каже, ми його тобі не віддамо, поки не закінчиться фестиваль.
Ух, тяжкою була дорога до останнього відкопаного нововідкритого форту, який також має при собі інсталяцію. Вона називається «Саморозстріл». Автор Влодко Кауфман вважає, що стріляючи одні в одних, ми фактично стріляємо в себе. Ближче до вечора вся увага переноситься до великої сцени Fort.Missia. Зараз розмовляємо із ведучим фестивалю Андрієм Жолобом. Привіт!
Привіт.
Як такі погодні умови?
Ну, в принципі, могло бути і краще. Як то завжди в нас кажуть, хотілося по одному, вийшло по іншому. Ну, але тут не заплануєш. Загалом, можливо, трошки підіпсувати спробувало фестиваль, такий варіант поєднання дощу, болота і так далі. Не буду казати, що всім все одно на болото, всі все одно приїхали.
Але нагадує Вудсток початковий, певно, правда?
Вудсток, Гластонбері, є, є щось в тому. В принципі, місяця ті, хто хочуть міситися. І це не обов'язково студенти, просто люди, які хотіли викинути трохи добрий кавалок своєї, може негативної, може і додати позитивної енергії. Вони це тут роблять однозначно.
Ну, на сцені не слизько.
Е, на сходах на сцену слизько. Однозначно слизько, відчуваєш себе деколи як на роликових коньках. Ну, але один одного тримаємо, музикантів тримаємо, виходимо на сцену, долаємо ту вершину.
Добре, щоб тобі не слизькалось, бажаю.
Дякую.
Цьогоріч тут було знову багато виконавців на всі смаки. З ними на фесті, як то кажуть, хоч море, хоч болото, все по коліна.